Наш останній день у Римі. Їдемо до Пізи.
Чарівна Італія з неймовірними пейзажами, горами, затишними будиночками. Ми зараз їдемо до Пізи, і така краса відкривається нам.
Сучасне місто Піза навряд чи можна назвати великим. За даними останнього перепису населення, тут зареєстровано 92 тисячі резидентів, а ще приблизно 50 тисяч становить непостійне населення, переважно студенти трьох пізанських університетів. Водночас Піза може похизуватися величезним середньовічним центром, який вважається одним із найбільших у Західній Європі. Значна частина міста досі оточена периметром кріпосної стіни XII століття, і більшість мешканців досі живе в будинках, стіни яких були зведені ще в середньовіччі.
Ось ми і дійшли до нашого готелю. Ось наша кімната. Так як ми приїхали дуже пізно, а їсти хочеться, то йдемо по нічному місту в пошуках якоїсь піцерії. Нас ноги привели в потрібне місце. Піцерія. Ось ми чекаємо свою піцу. Нарешті наша піца запашна, гарна. І ще ми заказали десерт, малиновий чизкейк і шоколадний. Ось. І, звісно, італійське вино. Це я собі заказала, як же ж без нього? Треба скуштувати. Наша смачна вечеря. Піца, два чизкейка, шоколадний і малиновий і італійський лікер. Смачно пахне. Наш сніданок зранку в місті Піза. Ранок в місті Піза. Пройшов дощик, гарна волога погода і фонтанчик в центрі. Їдемо до Пізанської вежі. На місцевому ринку купили магнітик Пізанської вежі і браслетик. А ось і вона, красуня Пізанська вежа, заради якої ми їхали сюди 6 годин на автобусі.
Який гарний історичний центр.
Ця соборна площа має назву Поле чудес, яка є гордістю багатьох поколінь міста Пізи. Це унікальна і незвичайна площа, яка приваблює велику кількість туристів. І однією з головних пам'яток цієї площі, окрім Пізанської вежі, вважається знаменитий баптистерій святого Іоанна, виконаний у стилі італійської готики XII століття. Баптистерій в перекладі з латинської означає «хрестильня купіль». Зараз цей красень перед нами. Він вважається найбільшим в Італії, його висота 55 метрів, а діаметр 107.
Яка краса! Верхівка собору прикрашена статуєю.
Це Іоанн Хреститель, покровитель баптистерія, тому що саме він хрестив Ісуса Христа і він є символом хрещення. Це копія, а бронзовий оригінал знаходиться в музеї поряд.
Ще тільки 10 ранку, а тут вже толпи туристів із всього світу. Всі хочуть сфотографувати цю незвичайну красуню, Пізанську вежу. Господи, як же ж тут гарно! Це просто неймовірна краса. Коли я потрапляю в такі місця, я розумію, що той час, проведений в дорозі, що ми сюди їхали, вартий цього на всі 1000%. Поробили класні фоточки з цією красунею, а люди теж роблять у різних ракурсах, ніби вони тримають цю вежу.
Чесно, я взагалі здивована, що туди запускають. Взагалі я не знала, що туди запускають людей на екскурсію, тому що я думала, що Пізанська вежа закрита в цілях безпеки, але, як бачите, всі ходять.
Так, щоб потрапити всередину, треба купити білети. 18 євро білет. Але в нас не вистачає часу, бо нам треба на поїзд, і ми помилуємось хоча б на цю вежу здаля. Підходимо ближче. Який милий пам'ятник із ангелочками вгорі.
Це фонтан Янголят. Три ангелочка тримають щит. Цей фонтан стоїть на площі біля Пізанської вежі, трохи осторонь від основного комплексу. Вони символізують радість, красу і легкість і тримають щит із гербом міста Піза.
На верхніх ярусах обзорна площадка, з якої видно все місто.
Поряд із Пізанською вежею знаходиться Пізанський собор Дуомо, будівництво якого розпочалося в 1063 році. Він був побудований в неповторному і новому на той час стилі, який і отримав назву Пізанський романський стиль. Пізанський собор був у той час і залишається нині одним із найвражаючих творів мистецтва такого роду, як в Італії, так і в усьому світі.
Такі прикольні фото, ніби ти тримаєш цю вежу, можна зняти тут. Вхід в Пізанську вежу.
Будівництво комплексу розпочалося у 1173 році і тривало майже 200 років. Пізанську вежу проєктували на око, лише в 15 столітті навчилися робити грамотні інженерні розрахунки. У результаті фундамент виявився недостатньо великим для пухкого і рухливого ґрунту, на якому зводили конструкцію.
Чудернацькі обличчя на колонах.
На п'ятий рік будівництва вежа відхилилася на 4 сантиметри. Перший зодчий автор проєкту Бонано Пізано зник із будівельного майданчика, злякавшись покарання. Згодом місцеві почали складати легенди, ніби майстрові не заплатили гонорар, тож він попросив вежу йти за ним, і та нахилилася в бік свого творця. Робітники продовжили зведення вежі та прямо під час будівництва намагалися компенсувати нахил, створити противагу в інший бік і зміцнити ґрунт. Коли був добудований п'ятий поверх, вежа відхилилася від центральної осі вже на 50 сантиметрів, а коли завершили восьмий – майже на 1,5 метра.
Ось як похилений фундамент. І кожного року вона хилиться на 2 градуси. Італія неповторна країна.
Сьогодні висота Пізанської вежі становить 57 метрів, вага 14 тонн, діаметр основи 15,5 метри. Споруда складається з 207 мармурових колон, а на верхньому ярусі розміщено 7 дзвонів. Дивлячись на цю унікальну будову, виникає одне питання – чи впаде Пізанська вежа? За прогнозами вчених, споруда простоїть ще щонайменше 2-3 століття. Нахил Пізанської вежі зараз становить приблизно 4 градуси. Це значення може незначно змінюватися через просідання ґрунту та інші фактори, але воно залишається стабільним протягом останніх десятиліть. У 1986 році Пізанську вежу було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Тут навіть справляють весілля.
Наречена з букетом і її наречений. Яке враження ви отримали? Все, і тім все сказано. Останні кадри. Прощавай, Пізанська вежа. Їдемо до центрального вокзалу і на поїзді будемо вирушати в Лукку. Це місто поряд міста Піза. Знаходиться за 40 хвилин. Центральна частина вулиці. Проїжджаємо повз центр міста Пізи. Так як часу у нас було дуже обмаль, то я хоча б з автобусу зніму це містечко. Центральний вокзал міста Піза. Стара будівля. Після квесту, якого ми зізнали в пошуках нашої платформи на цьому ЖД, ми нарешті на місці і чекаємо нашого потягу до міста Лукка.